Всім привіт! Це знову барахолка. Нагадую умови замовлення. Вам сподобався товар. Ви надсилаєте фото Viber. Якщо він є в наявності, оплачуєте, на наступний день товар відправляється до вас. Доставка Укрпочта та Нова почта. Ось такий номер для замовлення Viber. Наложного платежу в мене немає. Так, ну і починаємо. Ну, сьогодні буде трохи темніше. Зараз по графіку світла немає, так що, ну, знімаю як є. Так, є ось такий набір магнітофонів. 4 штуки робочі, 3 неробочі. 700 гривень за все. Ось такий набір сантехніка. 500 гривень за все. Так, далі є ось такий чайник 12 вольт, 200 гривень. Ось така лампочка Едісона 50 гривень. Це для декоративу, ну, бра як роблять. Там всякі світильники з дерева і ось таку декоративну лампу. 50 гривень. Так, є ось такий україно-англійський словник, коротше, 50 гривень. Далі є счётчик Гейгера або дозиметр. 250 під відновлення, 500 робочий. Є ось така рація Motorola 550 гривень. Ось така штука, це направлення в керамічній плитці, коли дирки прорізаєте, це направлення для фрез. Бо нові фрези алмазні йдуть без направлення. Так, є ось такий двигун трьохфазний. Ось його шильдик 900 гривень. Далі є ось такий радянський набор фрез 500 гривень. Ой, яких фрез? Ну, плашкотримачі. Так, є ось такий китайський набор. Тут плашкотримачі, плашки, мечикотримач, самі мечики. Ну, новий набор 450 гривень. Далі є ось такі сверла 120 гривень. Далі є ось такі твердосплавні сверла. Ціна 10 гривень штучка. Ну, ціна одного сверла 10 гривень. Тут ось, бачите, які маленькі радянські твердосплавні. 10 гривень одне сверло. Далі є ось таке радянське точило ручне.
Без двигуна. Так, далі. Є у нас набор ось такі, ой, ось такі цанги. Абсолютно нові. 1800 весь набір. Далі є ось такий набір, ось такі ключі та ось такі головки. Весь цей набір, ну це нові, там 400 гривень. Є набір головок. Тут і радянські, і нові. Ну, нові, вроде би, такі якість непогана. Ну, то есть, не дешева якість. 25 гривень штучка. Там різне є, кому треба. Ну, я передивлюсь потім. Зараз, <clears throat> ну, трохи нема часу. Кому треба, 25 гривень штучка. Так, є ось такий, як він називається, лінійка. Ну, коротше, угли вимірять, які, скільки чого там відрізати. 100 гривень. Одна, ну, 100 гривень одна штучка. Далі є ось такий казан трьохлітровий, 300 гривень. Далі є ось такий казан 2,5 літра, 280. Є ось така утятниця. Ну, мабуть, на 2 літра або на 3, не знаю точно. 300 гривень. Є ось такі зажими нові, 200 гривень, 3 штучки. Далі є ось такі ключі нові, ну, нові, два ключа і сам замок. Це для сараїв, погрібов, ну таке і всяке інше. Так, є ось така банка каніфолі. Там її майже літр, 200 гривень. Далі є ось такий, ну тут два молотка, от ось такий сапожний молоток і топорик. 250 гривень за все. Топор 56-го року. Далі набір. Ось ключі, потім ножиці по металу, ось тут два згона, очки, якась велика отвертка, ну і ось такий этот, ножовка по металу. Весь цей набір 250 гривень. Далі є у нас отакий апарат. Апарат називається Black Decker. 2500. Це сабельна пила. Состояние, ну, легке БУ. Состояние майже нового. 2500. В кейсі, ну і ще є коробка, ну я коробку убрав. А так в кейсі все є. Є полотно. Ну, мабуть, наверное, по дереву. Так що все працює, все состояние, я ж кажу, майже нового. Ну, то есть не затягано, то есть прям нормально.
Провіряв, все працює. Так, далі. Є у нас діапозитиви і окуляри до нього 200 гривень. Так, є ось такий набор, я не знаю, це, наверное, мабуть, стоматологічні фрези. Там в стакані, короче, мілкі фрези всякі. Це може, ну, скорее всего, стоматологічний набір. 100 гривень за все. Ну, я знаю, що це медична штука, воно там по отдельності грошей коштують. Ну, в мене все разом 100 гривень. Далі є ось такі радянські стеклянні шприци. Там игли є і три шприца. Весь цей набір 100 гривень. Далі є ось така фляга 100 гривень. Є ось такі, там ще трохи дві штучки додав. Там 12 штук бльосни радянські. 100 гривень за весь коробок. Далі є ось такі телефони, 50 гривень штука. Це або, ну, кому надо, хтось там займається ремонтом, під відновлення, під всяке таке. Коротше, 50 гривень штучка. Далі є ось такий набір. Тут бритва Берц, два фонарика, ваги і там леска, походу. Ну, там трохи на барабані. 200 гривень за все. Так, є ось таке масло 10В40, ціна 1 літра 70 гривень. Далі. Є ось такі радянські годинники. 200 гривень за всі 4. Це або на запчастини, під відновлення, кому під що. Ну, коротше, 200 гривень за все. Далі є ось такі ножики. Тут, виходить, радянські, тільки два не радянські. Оцей не Ой, ось оцей не радянський і ось оцей не радянський. Оцей блискучий. Всі остальні радянські. Весь набір 1000 гривень. Є ось така мишка 30 гривень. Це ну, разъём як у PlayStation 2. Може, то під плойку, не знаю. 30 гривень мишка. Так, набір плашкотримачів 6 штук 500 гривень. Там дві з плашками. Ну, то есть там, если плашки достать, вони великі, то там плашки будуть тільки по півціни стоїть, як мінімум. Так, далі. Три ось такі шкатулки. Оцей состояние прям ідеальне. Це наполовину ідеальне. Ну, це під відновлення. Ну, коротше, 200 гривень за все. Так, трохи свічок залишилось по 5 гривень. Далі є ось такий ролик. Все крутиться, все працює з ось таким гаком. 150 гривень. Є ось такий ролик, 102, великий, важкий, 120 гривень, без гака.
Далі. Є ось такий магнітофон LG. Радіо працює, дисковод вроде би працює, все питається прийняти, але нема диска, щоб перевірити. І щось на базарі хотів купити, я не знав, що зараз беушні диски CD 25 гривень штука стоїть. Ну, це дивно. Ну, коротше, так я його і не купив. Той диск, щось якось 25 гривень воно не коштує. Так, є ось такий радянський самовар. Електричний, латунний. Ну, такий, нічого, состояние. Ціна 600 гривень за цей самовар. Так, є ось така штука. Називається поліуретан. Коротше, дуже крепкий і ось такий м'який. Коротше, 200 гривень за оце все. Тобто, ви бачите, тут його продавали, ну, тобто раніше, ну, він коштує грошей. Кому треба, хто знає, він знає, що це коштує грошей. Так, поліуретан, весь цей, всі ці куски 200 гривень. Далі є ось така акумуляторна зубна щітка. Не знаю, працює чи ні. Тут, мабуть, треба заряд якийсь. Ну, коротше, 50 гривень. В чехлі вона акуратна. Мало ли, може, комусь для поделок треба. Ну, коротше, 50 гривень. Далі є ось такі дві мебельні ножки. І ось така нова чеснокодавилка. Оце все 70 гривень. Далі є ось такий тен для самовара, для електросамовару. Не знаю, для якого, може, він універсальний йде. Коротше, 100 гривень. Абсолютно новий тен, там резинки є, гайки, все. Далі ось такі ваги. Ой. Ціна цих ваг, ось так зробимо, 100 гривень. Вони, ну, не комплектні, нема двох этих. Ну, мабуть, двох, наверное, хоча я не знаю, тут, наверное, мабуть, теж щось должно бути. Ну, коротше, є отакі гірки і є самі ваги. Із нюансів трохи лопнута одна чаша. А так, ну, коротше, все, мабуть, працює. Ну, це підклеїть можна. Ну, коротше, кому треба, 100 гривень. Далі є ось така шахтарська каска. 100 гривень. Ну, мабуть, ще радянська, бо написано "труд". Ну, по крайней, да, радянська, он емблема СССР. Такі були у шахтарів, але це, мабуть, наверное, не шахтарська, бо на шахтарській спереді щось інше написано, не пам'ятаю. Так, є ось така абсолютно нова зарядка.
Тут можна і крони заряджати по ходу. І разные, ну, короче, не знаю точно, що тут заряджається. Ну, короче, разні батарейки. Вот, ось такі. Ось такий набор електронний. 450 гривень. Так, далі є у нас от, ось така духовка. Ось її названня. На 36 літрів. Функція конвекції. Ну, нема там этого, щоб курка вертелась, короче. Без гриля. 1000 гривень. Ось така духовка. Ну, така чималенька. Тут є ось такі функції, то есть верхній тен, нижній тен, потім обидва тена, вон є функція конвекції, ось температури і це таймер. Далі є ось така хлібопіч Kenwood. Ціна її 700 гривень. Состояние ось таке, ну трохи її відмить, я думаю, зможу. Ну, тільки все попривозив, думаю, треба ролик зробити, а потім все повимивати. Так, ось така чаша, ось бігунок, все. 700 гривень ця хлібопіч. Ну, якби Kenwood, ось білий хліб, французький хліб, ну, короче, кекси і все остальне. Ну, як, наверное, у всіх. Ну, просто що це Kenwood. Так, маяк 202. Це під відновлення, він частково робить. Ну, короче, щось його відновлювати треба. 300 гривень. Каністра ось така 20-літрова пластмасова 120 гривень. І ось появився маяк 205. Состояние гарне. Ну, по бокам везде, ну, весь комплектний. То есть, ну, непоганий. Не знаю, працює чи ні, світла нема, перевірити не можу. Кому буде цікаво, 400 гривень, я його провірю. Ну, я думаю, що повинен працювати, бо состояние таке, ну, десь у когось в квартирі лежав не з сарая. Той з горища, а цей прям з квартири. Так, ну, повторюємо весь товар. Дякую всім, хто підписався, хто ставить лайки, коментарі. Велике дякую всім, хто купує в мене товари. Таких людей багато. Так, далі. Дивіться, з'явились ось такі стекла.
Всілякі. Тут под Samsung. Короче, оце стопа Samsung. Тут всілякі ZTE, Realme, Ulefone. Ну, короче, у кого, ну, кому цікаво, пишіть модель, я там буду дивитися, є в наявності чи нема. Є ось, там є універсальні стекла, потім є ось пленка для планшетів. Що у нас тут? Багато стекол для Redmi. Redmi 9, ну, короче, до 10 Redmi, то есть есть 5, 6, там, короче, разные. В основном старі, грубо говоря, це стекла до 22 року. Вот, скажем так, то есть на всі моделі. Ну, може, там 23 рок, який виходить рік, рок кажу. Ось, бачите, є Redmi 9. Короче, багато на айфони. На айфони дивився до 14 айфона. Ну, там 14-13 мало, в основном десятка, десятка, 12 всякі там. І вони, короче, всякі є. Ціна від 40 гривень. Тобто ви надсилаєте, яка у вас модель. Якщо це там старий телефон, це, звичайно, буде там в районі 40 гривень. Тобто, якщо там на iPhone 12, це в районі 60-70 гривень стекло буде стоїть. Там на Redmi 9, 10 теж в районі 60-50 гривень. Ну, короче, ціни різні. Кому цікаво, пишіть Viber, і потім я вам буду казати. Ну, то есть, на старі айфони також там в районі 40 гривень буде. Ну, то есть, на більш свіжіші дорожче. Так, є ще у нас такий апарат. Це апарат, що робить, короче, під будь-який телефон можна зробити гідрогелеву захисну пленку. Тобто зараз є тільки матова. Я собі на телефон такий поклеїв. Зараз поки є матова, потім буде, ну, трохи є ось прозора там одна. Ну, короче, я докуплю пленку, будемо робити. Короче, пленка буде коштувати в районі 100 гривень. Ви надсилаєте модель, я вам на цьому апараті роблю і висилаю вам. Ну, то есть в районі 100 гривень буде коштувати пленка гідрогелева. Ну, неплоха. Ну, то есть зараз там може трохи керамічні роблять, які там, короче, трохи лучше, спору не, ну, вона коштує там 400 гривень. Ну, от я собі на телефон робив 400 гривень. Два рази уронив і, короче, і хана. Так, продовжуємо. Є у нас ось такий хрусталь. Це у нас, як його там, Короче, забив, хто це мене. 100 гривень. Є ось такий хрусталь, короче, чи стекло це, ну, поделка. Лебедь. Як на українському, не помню, короче, лебедь. 100 гривень. Далі є ось така фігурка з дутого стекла. Ну, то есть це як лампочка, то есть, ну, тоненьке, дуже хрупке. Така фігурка зі скла буде коштувати 150 гривень. Ну, короче, заяць з барабаном. Ну, трохи теж не всіх, не помить нічого, бо тільки приїхав, давай сразу ролик. Так, далі є годинники. Є ось такі командирські, це під відновлення. Ціна таких годинників 250 гривень. Це окремо. Далі є ось такий годинник з позолотою. Ну, там ні клеєм, нічого нема. Це на запчастини або під відновлення. Блін, стекло розбите, не бачу якраз як названня. Ну, короче, кому цікаво буде, чи доб'ю стекло та названня, <laughs> подивлюсь, ну, короче, роздивлюсь. Такі 50 гривень. Так, є ось такий годинник. Це годинник производства Білорусь, Вимпел. Вони робочі, після ремонту. Все працює, бачите, стрілка ходить. Ось трохи. А ну, фокусуйся. О, бачите, вимпел. Зроблено в Білорусі. Состояние гарне, ну, то есть позолота, ну, тут, наверное, це ж білоруська позолота, без клейм, без нічого. Короче, цей годинник робочий, все, 500 гривень коштує. На eBay бачив, ну, той пробивав їх на Віоліті, ну там щось я так не зрозумів ціну. Ну, от на eBay вони коштують там в районі 50 євро, чи 50 доларів продають. Разні. Так. Є ось такий годинник Слава. Состояние гарне, працюючий також після ремонту. Тут на фото Міг-29. Ну, зроблений сусідів, короче. Ну, це все, ну, не нові годинник, це там, мабуть, 90-ті роки. Ну, все працює, все бігає, все. Ну, состояние дуже гарне. Скло все ціле. Такий годинник коштує 1000 гривень. Такі ж самі, тільки з чорним циферблатом, ну, на eBay бачив, і по 200 доларів продають. Ну, хто займається часами, хто розуміє, ну, розуміють, що вони коштують. Ціна їх 1000 гривень.
Так, ну і давайте пройдемось тут по електроніки. Ось такі колонки Sven. Тут весь товар, що ви бачите, цінник в пів ціни від ціни. Ось. 1800, значить 900 гривень. Це великі колонки для комп'ютера. Ось така клавіатура також в пів ціни. Ну, звичайна клавіатура. Далі мікрофони Sven також в пів ціни. Так. Ось така веб-камера в пів ціни. Коврик для мишки також в пів ціни. Ось такі мишки. Ну, я показую, а ви там, кому треба, зробите скрін. Ось такі мишки. Все в пів ціни. Оп, так. Серветка для монітора також в пів ціни. Так, ой, вибачте, колонка продана. Забув відкласти. Так. Ось такі наушники. Також в пів ціни. Далі є ось такі наушники. Щось вони ушли далеко. Так, ось такі наушники. Ну, коротше, цінник бачите, в пів ціни. Далі. Ось іще наушники. В пів ціни. Так, це аукси. Також ціну бачите, в пів ціни. Зарядні, ну, зарядні 2 амперні і, ну да, всі 2 амперні ну, залишились. Так, ось одна зарядка для авто залишилась. Вона буде коштувати 80 гривень, ну, це я вже порахував. Так, ось такі ліхтарики. Ціну побачили, також пів ціни. Ось такі шнурочки залишились. Ціну бачите, в пів ціни. Єдине, що ось такий міні-гофер. Його ціна 400 гривень. Ну, то есть він не в пів ціни йде. І ось такі щипці для волосся. Вони коштують 200 гривень, також фіксована ціна. Далі, ось пішли у нас це карти пам'яті. Ось такі карти пам'яті. 32 і ось 64. Так, ось бачите, ось такі ціни. Далі є у нас флешки.
І ось така ціна. Так, є ось такі кабеля. Ну, то есть цінник побачили, в пів ціни. Ось такий. Ну, то есть тут написано, що це за кабель, ціна. Так, оце такий, як для телевізора, походу, ну, 10 метрів. Тобто ціна його буде 200 гривень. Ну, вже я вам порахував. Ось такі сітєві, то есть по 60 гривень. Ну, 60, да, 60 гривень. І ось такі, типа AUX, не AUX, не AUX, короче, удлинитель. Так, ну і давайте трохи іграшок. Так, ось такі кукли. Ціна 450 гривень, то есть пів ціни 225 гривень. Нагадую, скоро 6 число. Треба ж щось дітям та онукам дарувати. Ну, може бути, завтра я окремо зніму іграшки. Ну, може, кому ще щось треба буде. Достану і думаю, що цей раз всі іграшки розложу і покажу вам. Тобто, кому що треба, бо скоро ж свята, дітей треба радувати. Так, і ось так. Так, все. Всім дякую. Всім до побачення.